Добрий ранок.
Вітаю.
Е, Як ви до історії?
Ну, я не історик, тут є блогери, які історики, прям історики-історики.
Ну, я вам хочу сказати, історики — це ті ж самі блогери, котрі повторюють е, історію е, ззаду. Чим відрізняється від історика сьогоднішнього? Мабуть, тому що він там теж ззаду щось повторює, але і сьогодні є. Історія сьогоднішня, вона тобі передасть у мозок все, що потрібно.
Ну, ви згодні з тим, що історія циклічна чи ні?
Так. І історія. Та ні, мабуть, ні. Е, Ви маєте на увазі історію, історія по, по е, кругом, як то йде. Повторюється.
Повторюється так, тільки, ну, з певними доповненнями якимись.
Будь ласка, розкажіть мені, будь ласка, альтернативу, точніше, не альтернативу, а е, змінення історії, історії, е, як молодят звали, котрі мене до полону привели?
І ще раз не зрозумів питання.
Як звали мол- молодих воїнів, котрі е, клітку е, оберігали?
Я не знаю. Яничари?
Та ні. Ми...
Про що ми балакаємо, я не розумію.
Справа в тому, справа в тому, що я читаю художню літературу, е, в цей процес е, вклинюється, е, не, неправ- неправильно сказав, не знаю, як правильно, е, вклинюється е, іс- великий, істо- дуже великий історик, жінка, і дуже неприємний тип, який має, має письмовість. І вони е, потребують зміни е, історії, ну, точніше, е, зміни оцієї палки галімої.
Ну, як вам сказати, я не знаю, як простіше. Це річ, яка вона не може предсказати майбутнього, але, скоріш за все, на собі перевірено, на інших ні. Скоріш за все, що вона може перетинати час разом зі своїм носієм. Наприклад, через сіру мглу, я коли перший раз, раз спробував прорватися, у мене вийшло десь біля десяти ударів, але це були удари молота, не руки. На наступний день мені знову сказали: іди, блядь, убаюкивай. Ну, я ж уже парень молодой.
А, а хто сказав
Да, і хто сказав?
да йти вбаюкувати?
Е, значить, чесно кажучи, отак е, я не можу сказати, хто це по регаліям, але людина, яка має зараз тринадцятому, чотирнадцятому верхов, верховний правитель, якось звучить не дуже. Я просто відношусь до тих людей, котрі майже нічого не знають про тринадцятий і чотирнадцятий вік.
Так вам сказав верховний правитель, щоб ви вийшли.
От я, от, так, ви, ви, ви мені кажете, я зараз тут сижу. Ні, це, ні. Я просто-напросто намагаюсь е, трошки в голові собі зібрати докупи. От дванадцяте сторіччя, якби не дуже багато питань. Ну, деякі там просто е, підкоректувати. Е, п'ятнадцяте сторіччя також не дуже багато варіантів. Там уже коли е, Іоанн Васильович пішов там щось своє робити. А от у цьому промежутці і у цьому і времен, в часовому, і, е, як то кажуть, е, ну, просторі? Хто був на е, доволі таки великій території з тринадцятого по чотирнадцяте століття?
Так це, це він, той, що був з тринадцятого по чотирнадцяте століття, вам сказав, що ви йшли через мглу, де були удари молотом.
І чого хватило на два століття?
Так я не знаю, хто вам сказав іти через цю мглу.
Так, може мені, і ще раз, я не знаю, може мені там десь привиділось, приснилось. Що ви знаєте про цей е, відрізок часу і про цей відрізок, так би мовити, суші?
Я не знаю, від нас все скривають. Все окутано тайною, від нас все ховають, всю правду.
Два, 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 столі, два століття пішло кудись, незрозуміло куди.
Ну.
А народи, народи,
Потрібно, потрібно просто пройти через мглу, щоб побачити, що там відбувалося, але я цього не вмію.
ладно, але а народи, котрі пішли з, з цією там мглою,
Теж все скривають. Нічого не, не розповідають.
мене таке не влаштовує.
Негодяї. А ви що думаєте з цього приводу?
Якщо я чогось не знаю, я можу надумати все, що завгодно.
Угу.
Я не знаю.
І я не знаю. Ми на одній хвилі. Ви не знаєте, і я не знаю. На одній волні.
Просто, просто от люди, да, от сучасні люди, вони знали, що було за тисячу і навіть більше років до, і вони зна... предполагали, що буде після.
І що вони кажуть, що буде після?
А що, ну, можна не, не предполагати, що було після? Після була Запорозька Січ,
Угу.
е, після <clears throat> були е, турки, е, не кримські, а е, які заходили е, е, з дельти Дніпра. Дельта Дніпра – це ж не була чиєюсь територією у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Це була просто-напросто територія, якою користувались всі, кому не лінь.
І туди зайшли турки.
Не знаю, може бути. Але те, що через цю територію виходили чайки і били турків, це Е, Візантію коли вдруге взяли, це ж і є десь чотирнадцяте століття.
Угу.
Ну, е, похід е, е, не українців, а е, чаї, от чайки, да? Чайки називались.
Угу.
Е, е, коли вони пішли на Константинопіль е, вдруге.
Я не пам'ятаю, я не буду брехати, я не знаю.
Давайте спитаємо.
Так я хотів запитати, хто вам дав команду йти через мглу, де удари молотом були? Який верховний правитель? Чи хто то був?
Та це домисл. І ще раз кажу, оці два століття я не знаю, що там було.
Я розумію, так а ви куди йшли через мглу? В яку сторону?
Яку мглу?
Ну, через сутінки там, що молотом хтось бив. Я так не дуже зрозумів. Що це було? <laughs> Що це було?